Ми домовились терміново, на це даємо тиждень, провести зустріч в Україні в вузькому колі представників генштабів, основних, поки що дуже вузьке коло буде основних країн, які 100% будуть готові до контингенту на територію України. Спочатку не всі вони приїдуть, ми запрошуємо вузьке коло. Франція, Британія, Україна точно буде. Це, скажімо так, такий трикутник в цьому питанні. Ми покажемо нашу інфраструктуру, попрацюємо з партнерами, пропрацюємо наше спільне бачення. Після цього ми домовилися, що після цього одразу буде зустріч вже не на рівні військових, а зустріч на рівні NSA, National Security Advisor, і продовжиться саме ця підсумкова зустріч щодо гарантій безпеки.